Dodge Journey <clears throat> 18 року. 3,6 V-образна шестерка. Заміна, або кому потрібно зняти, поставити АКБ. Воно в цій машині конкретно в цій знаходиться тут внизу. Ну, зверху його, звичайно, видно, ось там. Але достати його потрібно. Що потрібно зробити? Зняти колесо в будь-якому випадку, піддомкратить машину. Якщо будете домкратити машину, обов'язково ставте хоч якісь, але страховка, упор, неважливо. Це для вашої безпеки. Потім, ось він знаходиться. У нас вже міняний, але нам потрібно зняти, почистити клеми, тому що ошибка йде в нас по низькое напряжение бортової сети. Будемо шукати причину. Тут кріпиться, гаючку відкручуємо. Тут одна клема, там друга клема. Якось так.